Коли у всесвіті лишилася єдина зірка, а планету, що обертається навколо неї, хоче захопити злий тиран, єдиний, хто може йому завадити, це ти. А допоможе у цьому Меліса Міллер, розробниця карколомного моба-шутеру Battleborn.
Вітаю вас, ігронавти! Ніколи теревенити, адже ви на далекій планеті і мусите протистояти силам паскудного лорда Рендейна. Як і у будь-якого тирана, у нього є своя армія, з якою вам доведеться зійтися у численних баталіях п'ять на п'ять. Але не переживайте, у вас на вибір є двадцять п'ять крутих вояк із п'яти найрізноманітніших фракцій. Наприклад, Маркіз де Калібр, як і інші з Союзу Останнього Світла, просто помішаний на кібернетиці, а також на влучній стрільбі із снайперки. Спритна вбивця Мелка із фракції Елдридів обожнює як лазерні рушниці, так і смертоносні шипи з отрутою. Рад з імперії Дженеритів шинкує супротивників гострющими катанами. Оренді із фракції бунтівників може навішати магічних копняків. А Бугай Монтана з Об'єднаних Мирних Республік із кулемету вшкварить і з кулака по пиці дасть. Та унікальна зброя – це ще не все. Кожен з героїв має круті суперудари, як от у гладіатора Калдаріуса, який, врізавшись у землю, здатен створити потужну ударну хвилю. Та окрім цього, у вас ще буде купа корисних навичок, які треба буде ще відкрити. Тож прокачуйтесь і зможете уповільнювати ворогів, поглинати їх енергію або лікувати союзників. Також у вас будуть міньйони, тобто комп'ютерні помічники, що будуть готові померти за вас. До речі, у режимі переплавлення саме це вони і робитимуть. Обидві команди вестимуть своїх міньйонів у піч. За кожного загиблого міньйона ви отримуватимете бали. І виграє та команда, що заробить найбільшу кількість балів. Та це не єдиний режим мультиплеєру. Є ще два: вторгнення, де ваша команда захищатиме базу від нападу супротивників, та руйнування, де ваша задача – це захоплення і утримання контрольних точок на мапі. До речі, ще одна фішка гри – це режим розділеного екрану. Справжня рідкість у наш час. Але це дає вам можливість рубатися у Battleborn вдвох на одному компі чи приставці. А якщо ви набігаєтесь в онлайні, то завжди зможете пройти одиночну кампанію. І тут ми вам обіцяємо захоплюючий сюжет, де ви зможете власноруч захищати єдину вцілілу зоряну систему від страшної катастрофи. Тож у будь-якому разі буде повний ульот.
Спеціально для Ігронавтів.
І хоча візуально Battleborn трохи нагадує інше творіння Gearbox Borderlands, можемо сміливо запевнити, це крутезна самостійна моба, яка будь-кому дасть прикурити вже навесні цього року.